Ітан, глянь, це ж кола. Так круто! А ось моя пляшечка маленька, не пощастило цього разу. А потім сиди зі своєю маленькою. Ще й знущаються. Гаразд, менше слів, більше діла. Не можу, як сильно хочу пити. Наступного разу акуратніше, боляче ж. Але пити продовжуй. Так, я ж просто в ударі. Тобі ж сказали, акуратніше. Та я просто в екстазі від такої кількості коли. Так тому що це реально круто. Круто? Слухай, тебе треба заспокоїти. Іта, не прощавай. Що? Куди? Врятуйте мене! Не до тебе поки що. Тут у мене з'явився шанс вкрасти трохи коли. Як же смачно. Що? Чому банки порожні? Де кола? А це не я. Як ти посміла? Нічого страшного зі мною ще не було. А в мене вкрали колу. То кому це тут не пощастило? Круто, цілий обід з мого улюбленого К Ф С. Обожнюю їх крильця. А я обожнюю, коли цих крилиць багато. Та хто ж не любить багато крилиць? Тільки ось чому в мене найменше? Не хвилюйся, також наїсися. Гаразд, поїм хоча б своїх. Мало, але дуже смачно. Зрештою, нормально пообідаю. Блін, я теж дуже голодний. Ці крильця – це найкраще, що є у фастфуді. Смачно, але я зовсім не наїлася. В мене вже все закінчилося. О, бачу, в Ітана крил ще багато. А ну геть, це мої смакоти. Взагалі-то в Ітана не так багато. Ось у мене і справді їх ціла гора. Ціла гора, кажеш? Значить, ти не будеш проти, якщо я їх вкраду. Що? Де крильця? А не треба залишати їжу без нагляду. Ага, тож нехай Джулія подумає, що ти вкрала всі крильця.
Тримай, їж. Круто. Гей, де всі мої крила? Це... Це Ітан. Дивись, крила в нього. Ах ти злодюжка. Дивіться, скільки картоплі. Та не так уже їх багато. Он крихітна порція. У мене трохи більша, але в мене і соус гостріший. Фух, майже не гострий. А, тому що найгостріший у мене.
Okay.
Будь ласка, можна я не буду першим? Звісно, давай я почну. Здається, я помилилася. А, соус дуже гострий. Все, я пішов. Сидіти. Зараз я доведу, що соус не такий гострий. Погнали. Чи не доведу? А, як гостро! Я палаю! Бережись! Врятувалися. Фух. Давай, Ітане, твоя черга. О, ні. Тільки як мені дістати до самого верху? Дякую, добра рука робота.
Hmm.
Дякую, йому буде ж дуже гостро. Дивно це все. Ого, скільки соусу. Тільки ось він же гострий. Вистачить, прошу, не треба більше. Давай їж. Ні, вежа падає. Як шкода. Як же гостро. А, тримаю, не хвилюйся, це скоро пройде. Раз, два, три. Клас, це ж мої улюблені тістечка. Я їх теж просто обожнюю. А в мене найбільше тістечко. Бє-бє-бє, зате я їстиму першою. На смак чарівно тають у роті. Звичайно, тають, вони ж такі маленькі. Заздріть мовчки. А, я подавилася. А за що в мене то? Джулія, тепер ти. Починаю. А як пахне, просто казка. І на смак відчуття просто неймовірні. Так, у мене з'явилася ідея. Ого, та це ж наймиліші сережки з усіх, що я бачила. І найсмачніші до того ж. Ох, вже ці дівчата. О, ці сережки і справді можна з'їсти. Тепер я така гарна.
Але там, там відкусано. Що? Де? Що? Хто посмів? Це ж тістечко, їх треба їсти. До речі, щодо їсти, в мене є ідея. Що буде, якщо зробити з цих тістечок крутий коктейль? Тільки для початку потрібно трохи зім'яти його, а то в блендер таким великим він точно не полізе. Нині буде щось. Ви тільки подивіться, це синій коктейль. Виглядає вже смачно. Поїли, можна й запити. Ось це так. Ми теж спробуємо. Ні, це мій коктейль. Жадина. Сподіваюся, вийшло несмачно. Що ж цього разу? Так мало, але чому? Мене все влаштовує, головне смачно. Так, але в мене все одно більше за всіх. А ви їжте свої маленькі пачки. Ах ти хвалько! Чому в мене так мало? Так вийшло. Час їсти. Не знаю, навіщо гальмувати, якщо можна з'їсти все й одразу. Згодна, я також дуже голодна. Погнали їсти. Давай мені. Тримай, у мене дивно, де всі цукерки? Здається, у тебе просто велика пачка, а цукерок там нема. Шарлота, дивись, у Джулії всього пара цукерок. Ха-ха, тобто не тільки мені не пощастило. Та ну вас, ненавиджу ем енд емс. Може, в мене буде багато? Ого, все-таки мені пощастило. Вау, круто! А ти, Джулія, залишишся без цукерок. Ну й добре. Як їх багато. Тримайте, тут на всіх вистачить. Давайте їсти. Велике дякую. Ти дуже добра.
Ого, скільки тут соковитих фруктів! Яка краса! Увага, панове! Перше завдання – приготувати желейний торт у формі серця. Насамперед я візьму ананас, тому що просто його обожнюю, і виріжу милі серця. Ай! Ах, ти неслухняний ананас! Ану, розрізайся! Пітер, справа не в ананасі, ти неправильно тримаєш ніж, ось так треба. О, дякую, Джейн. Нарешті у мене виходить. Дивись, як швидко я можу різати. А ще я встигну поїсти заразом. Вау, смакота! Пітер, головне не швидкість роботи, а обережність. Натомість у мене вже все готове. Що там далі? Гарне питання, я візьму апельсин. Він чудово підійде до ананасу. Ти кажеш апельсин? У мене він також є. Вперед, друже. Дивись, який я сильний. Це просто приголомшливо. Думаєш, він підходить? Ти права, повний уліт. Поки Пітер порається з апельсином, я вже нарізаю наступний фрукт. Нехай це буде зелене яблуко.
Я зовсім не відстаю від тебе, Джейн. Яблуко так яблуко. Його теж треба скуштувати, перш ніж додавати в торт. О, прикольно. Ой, схоже, я захопився і все з'їв. Ну гаразд, проте я наївся. Щоб торт вийшов желейним, потрібно додати желатин. Е... Ой, фу, який він кислий на смак. Несмачний якийсь. Хіба це взагалі їдять? Ну гаразд, якщо Джейн додала, значить і мені треба. Тільки не забудь розвести його у воді. Буде зроблено. Я використовую вінчик, щоб обігнати Пітера. Ура, желатин розчинився, можна заливати фрукти. Ну що, погнали до холодильника. Я перший. Потримати тобі дверцята. Дякую, Пітер, ти справжній джентльмен. Залишилось лише трохи почекати. Дивись, я робот. Робот без мізків. Ой, час вийшов. Схоже, наші торти вже готові. Мені не терпиться дізнатися, що вийшло. Мені теж. Ух ти, яка краса! Завдяки формі у мене вийшло ідеальне серце. Торт такий гарний, майже як у шефа. Як тобі? Ну, ти вигадала. Краще подивись сюди. Оу, в чому справа? Чому торт не застиг? Ха, схоже, ти непогано розчинив желатин. Ну і гаразд, просто додам вершків і буде круто. Що? Це тобі не допоможе. Вершків треба додавати зовсім небагато. На столі стільки ягід, я прикрашу свій торт ще полуницею та лохиною. Вони чудово поєднуються з фруктами та підкреслюють форму торта. Так, ягоди кажеш. А ідея непогана. Так, а кавун це ягода. Нехай він стане фішкою мого торта. Та-дам! Ми готові, шеф. Так, подивимось, що у вас вийшло. Ого, цей торт копія оригіналу. Джейн, ти молодець, гарна робота. Ти не заперечуєш, якщо я спробую його. Ух ти, чудовий розріз. Вердикт простий, це чудово. Ей, шеф, що? Не поспішайте хвалити Джейн. Ви ще не бачили моєї роботи, як вам? Що це? Який жах? Ну, гаразд, твій торт я теж спробую. Ой, він зовсім не смачний, мамочки. Ай-яй, як незручно вийшло. Здається, я перестарався з тортом. Вау, схоже на нове завдання, дуже цікаве. Мені вже не терпиться швидше його розпочати. Нове завдання – торт у вигляді єдинорога. За роботу, друзі. Супер! Чур, я візьму цей. Добре, що я маю ще один. Шар з желе такий прикольний, не те, що із тіста. Ха, дивіться, як я можу. От угар. Шари із тіста теж дуже смачні. Я додам їх у торт разом з желейними. Думаю, це чудова думка. Це так гарно.
О, Джейн знову випереджує мене. Змішати шари? Яка прикольна ідея. Як Джейн це вигадує? Торт з єдинорога має бути райдужним. Добре, що я знаю всі кольори. Клас! Гей, ану віддай! Ще чого захотіла, я перший його взяв. А ось і ні. Дідько, шматок порвався. Цього замало. Ну нічого, потрібно просто зібрати все, що впало. Ой, перо тут зайве. Ха, я знайшов смакоту. Прикол. Під кремом цього все одно ніхто не побачить. Готово, дивись, Джейн. Да уж, їжу з підлоги не можна класти у торт, вона ж брудна. Я обійдусь і без останнього шару. І одразу займусь кремом. О, крем я люблю. Він такий солодкий та смачний. Шкода, що ти не хочеш його спробувати. Джейн, ти багато чого втрачаєш. Ай, клас! Цей крем ідеально підходить для мого торта. Іди сюди, друже, влаштовуйся зручніше на моєму торті. Тут тобі саме місце. Ех, вийшло нерівномірно, хоча зійде. Ого, ну Джейн дає. Так, подивимось, який же ріг мені обрати. О, знаю, хай буде золотий. Залишилось тільки переклеїти очі і вушка. Згоден, дивіться, ха, які гарні роги. Я не обиратиму один, а додам їх усі. Так ще красивіше та яскравіше. Мені дуже подобається, як виходить. Що? Джейн прикрашає торт зефірками? Я теж хочу. Тільки візьму більше синіх. Да уж, не забудь про посипання, Пітер. Ой, як мило. Захоплення. Так, дякую, Джейн. У тебе, як завжди, чудова ідея. Шеф, дивіться, я вже закінчив. Ну що ж, показуйте, що вигадали цього разу. Ой, Пітер, твій торт знову неакуратний. А ось робота Джейн знову тішить моє око. Розумниця, ти постаралась дуже добре. Який рівний розріз. У тебе справжній талант, Джейн. Це просто неперевершено. Шеф, а мені що скажете, правда круто? Добре, давай сюди твій торт. Це що, їжа з підлоги? Вибач, але торт зовсім поганий. Перемогла Джейн. Вчись, хлопче. Ура, я так старалась! Як же це чудово готувати торти!